Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Коли нам буває соромно». Німецький філософ Іммануїл Кант писав: «Совість – це закон, який живе в нас самих». Розгляньте малюнок. Про що думають люди на малюнку? Про що думає хлопчик? Як я міг не вислухати його пояснень? Про що думає дівчинка? Навіщо я це сказала? Вона ж просила нікому не говорити. А ця дівчинка про що думає? Не сказала правду. Про що думає чоловік? Обіцяв, що зроблю, і навіть не згадав. Як ви думаєте, які вчинки вони зроблять наступного дня? Чи можуть бути переживання цих людей мотивом до добрих вчинків, добрих справ? Тож сьогодні ми дізнаємося, що таке совість. Ви вже знаєте, що люди у своєму повсякденному житті керуються певними приписами, мораллю. Згідно з цими приписами, ми з кількох можливих варіантів, як вчинити, маємо обрати лише один. Щоправда, це не завжди легко. Іноді буває це дуже важко. Внутрішнім суддею, який звіряє наші вчинки з моральними правилами, є наша совість. А що ж таке совість? Давайте звернемося до нашого словничка. Совість – це усвідомлення й почуття моральної відповідальності за свою поведінку, свої вчинки перед самим собою. Синонім слова «совість» в українській мові є слово «сумління». Звернемося до словничка. Сумлінний – той, який чесно, старанно, ретельно виконує свої обов'язки.
Ви, мабуть, багато разів чули від дорослих такі слова: сумлінно навчатися, сумлінно працювати. Це означає виконувати свій обов'язок. А як ми можемо назвати людину, яка чинить відповідально до своєї совісті? Сумлінна людина – це та, яка чинить відповідально до веління своєї совісті. Совість викликає у людини глибокі емоційні переживання у вигляді самодокорів за свою поведінку. А в яких же почуттях виражаються самодокори? Це почуття сорому, почуття каяття і жалю за вчиненим. Бувають вчинки, про які ми жалкуємо все життя, і хочеться забути, а пам'ять повертає до них знову і знову. Ми починаємо боятися, що про них стане комусь відомо, і ще більше поринаємо у брехню, ще більше втрачаємо повагу до себе. Совість нас заїдає, ми соромимося своїх вчинків. Звернемося до словничка і дізнаємося, що ж таке сором. Це почуття сильного збентеження, зніяковіння через свою поведінку, недостойні дії або вчинки. Існує риса людського характеру, яку називають сором'язливістю. Сором'язливість – почуття ніяковості. Сором'язливість проявляється як ніяковіння перед іншими, зазвичай незнайомими людьми. Ця риса часто властива маленьким дітям. Сором'язливий малюк, не витримуючи навіть погляду сторонньої чужої людини, ховається за свою матусю. Сором – це так само ніяковіння, незручність перед іншими. Проте, на відміну від сором'язливості, сором відчувають через уже скоєне або сказане.
Звернемося до нашого словничка і дізнаємося, що ж таке провина. Провина – це причетність до скоєння негативного вчинку або чогось неприємного, що сталося. Що ж таке каяття? Почуття жалю з приводу зробленого вчинку, визнання своєї провини із цього приводу. Як вчитися на власних помилках, нам підкаже мудрець. Один мудрець сказав, найкращий шлях, щоб робити добрі вчинки – роздуми, а найбільш важкий і болісний – це досвід. Уявіть малу дитину, яку мати попереджає, що праска дуже гаряча і її торкатися не можна, бо обпечешся. Ми з вами це знаємо. Мати може казати багато разів, але дитина не повірить. Проте, якщо вона лише один раз із цікавості торкнеться гарячої праски, то, мабуть, запам'ятає на все життя, як було болісно, і в майбутньому буде обережною. Так само шляхом досвіду. Інколи дуже болісно йти людині. Людина навчається на своїх помилках. Розгляньте уважно малюнок. Чому діти на малюнку відмовилися від пропозиції свого товариша? Чи погоджуєтесь ви з висловом, з думкою, щоб уникнути докорів сумління, потрібно вміти висловити свою незгоду? Як ви гадаєте, чи допоможе незгода товаришів зрозуміти хлопчику негарність його вчинку? Підведемо підсумок. Совість – усвідомлення відповідальності за свою поведінку, свої вчинки перед самим собою. Це наш внутрішній суддя, що допомагає нам знаходити в житті правильний шлях.
Кожна людина має дотримуватися таких правил. Сказав – зроби. Не впевнений – не обіцяй. Помилився – зізнайся. Говори те, що думаєш. Не розголошуй чужу таємницю. Дотримуйся цих правил завжди, вони допоможуть тобі у житті. Пам'ятай, жити треба по совісті і робити тільки гарні вчинки. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!